Привіт! Сьогодні буду робити ламінування брів в домашніх умовах. Бачила відео дівчат і, звичайно, я захотіла зробити його собі. Купувала я в Аврорі за п'ятдесят гривень. Що тут у нас пише Professional? Звичайно, за п'ятдесят гривень Professional. Але я за експерименти, чому б і ні? Тут три складники, по черзі наносиш, сам процес знімати не буду. Ось мої брови виглядають так до. Вони в мене середньої жорсткості. Побачимо. Один раз я робила у дівчини процедуру цю. Побачимо, як у мене вийде самої. Тому один, два, три. Ось такий виходить результат. Я думаю, що це достойна процедура за такі гроші. Вистачає на два рази. Можна або ще комусь пофарбувати разом з собою, або розділити. Прикольно. Гелем я ще не вкладала, це ось масло, останній етап я нанесла. Виглядає ось так. В принципі, можна робити непогано. Рекомендую. Пока-пока.